Всім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Уже котру ніч ми всі не висипаємось, але ми продовжимо працювати. Друзі, сьогодні я до вас з дуже розслабляючим контентом. Я обіцяю, вам сподобається. Ми будемо дивитись, як Юлічка Верба і Костік БМВ будують свою сім'ю, заводять собак і виховують їх. Отож, сідайте зручніше, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. І так, вводні дані. Юлічка Верба і Костік БМВ недавно одружились. І як я їх побачила? Випадково я побачила відео, все почалось з квасу. Коли Юля Верба зробила зауваження своєму чоловіку стосовно того, що тут немає його квасу, тут все у них загальне. І так я почала їх дивитись. І я зрозуміла, що це дуже розслабляюче, друзі. Я такого нетоксичного спілкування давно у своєму житті не бачила, якщо чесно. І це багато про мене говорить, звичайно. Отож, починаємо з цього моменту, коли вони обговорюють цю ситуацію з квасом. Самого уже фрагменту, де вона йому робить зауваження, я вже не знайшла.
Виписали мені жінка тягла в сторіс публічно. Мене не то що опозорила, а як це сказати правильно, поставила на місце.
Юлічка поставила на місце Костіка БМВ. Оце трагедія.
Дзвонить мені, я лечу скоренько додому і їдемо за продуктами. Бо, да, бо живемо за містом, та при там за містом, навіть немає різниці, їй самі тяжко продукти носити, взагалі чого вона має їздити за продуктами.
Ну і правильно, друзі, дуже логічно, чого жінка має їздити за продуктами. І якщо ви думали, що тут будуть якісь скандали, розборки, розслідування, нічого не буде. Це найрозслабленіший контент, який я бачила у цьому світі.
Рухаю на Макдональдс. Да, бо я мав сьогодні прийти скорше з роботи, мав купити продукт.
Ми мали купити продукт.
Юлічка зараз йому знову пише. Не купили продукти, Юлічці доводиться вночі їсти Макдональдс, того що хтось запізнився додому. І це не востаннє.
Йшов, вже.
Ну, прийшов швидше.
Та, і магазини вже всі закрилися.
Та що ми в метро, в метро ми ще вставали.
То треба прийти швидше перед тим, як магазини закриють. На п'ять хвилин льотати по магазину, як притрушені, і шукати їду.
Ну, але, але встигали.
Зай, ну то встигали, це нормально ходити по магазину, а не льотати.
Коротше, Ашан,
Жах, отака подстава, друзі. Ну як так, Костік БМВ?
ну там немає такого асортименту.
Ну там нема нутелли.
Я зніму одне
Ну а як магазин ходить без нутелли? Я вас хочу спитати.
сторіс без окуляр. За як ну ліпше з окулярами чи без?
Я вже привикла дуже в окулярах.
А то добре, а ліпше як?
Ну я не знаю, і так гарно, і так гарно. Але в окулярах я привикла, так треба привикати. Я думаю, два дні я буду льотати.
Ну добре, ну привикла, окей. А як ліпше, в окулярах чи без окуляр?
І так гарно, і так, я ж сказала, тобі пасують окуляри. Дійсно.
Ті самі розмови ввечері, да. Юля Верба намагається довести своєму чоловіку, Костіку Б М В, що йому добре і без окулярів, і в окулярах, і вона його любить всякого. Це прекрасно.
Без окулярів то гарно, але окуляри тобі пасують.
Вже зле ліпше.
Ні. Відсотковий зір, я не знаю, що таке дивлюся.
У мене теж колись був сто відсотків зір, потім став двадцять відсотків.
Слово з трьох букв.
Уве.
Яка добра Юлічка Верба.
Мити лапи. Де мити лапи?
Не йди, він з тобою не буде йти мити лапу.
Еска, мити лапи.
Еска не знає тут.
Еска, немає такої команди?
Ні. Ески нема команди, вона сама по собі.
Такий, такий, знаєш,
Оськи нема команди, боже, такі песики. Я так скучаю за своїм Альбусечкою. Такі мілашки.
мудра мордочка така. Кітюха реже.
Давай йди, займи їм лапу.
Де мити лапи? Пішли. Пішли мити
Ви бачили, як вона підігнала Костіка, щоб він мив собакам лапи? Отак, а ну, іди бистро мить лапи. Вона йому як псу сказала, молодець, ну вона його боре нормально, стабільно, дуже хорошо. Цікаво, який Костік Б М В, знаєте, порівняти оцей от портрет, що було на початку стосунків, і що буде от, коли це пройде вже декілька років, дуже цікаво.
лапки. Пішли, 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 пішли наверх.
Знаєте, дослідження, чи піддаються чоловіки дресурі, наприклад, від такої чудової руки з такими кагатками, як у Юлічки Верби.
Ходи, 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 ходи. Еска, іди сюди.
Давай.
Боже, який мудра собака. Який мудрий пес. Ти булочка солодка наша. Солодка наша
Так хвостиком маша, мілашка.
булочка. Кочімнесенька, та? Теска то чи піндра? Іди сюди.
Ми ще можемо помітити, я помітила за ці всі історії, що Костік Б М В дуже якось предвзято відноситься до Ески. Ми будемо спостерігати, що ж там таке, що ж у нього не заладилось з цією собакою.
Да.
А, і хочеться відмітити, що у Костіка Б М В на заставці на телефоні стоїть Юлічка з двома собачками, голенька. Так мило.
Зая? Та зая, ну яка вишня?
До вашої уваги, вагітна Юлічка Верба о дванадцятій ночі просить вишні, кричить на нього, а він не хоче нести. Ну як так?
Хоче вишню їсти до гасті ноті. Зая, ну яка вишня? Ну ти бачила годину?
Зая, вишню! Ну я не сумніваюся, що Костік БМВ все-таки тут вишню Юлічці приніс. А це подивіться, які Юля робить сніданочки, компотик у бокальчику, і різна ковбасочка, і е, скрамбл там, і помідорчики, ну просто краса.
Я додому. А в нас тут що? Пісюха ще одна. Та?
Да, і тут, щоб ви розуміли, в один день вони вирішать взяти ще одну собаку. Коротше, це така історія, Юля Верба гуляла там десь. І вона до неї прибилась ця собачка, і вона її забрала, того що вона була мілашка. Боже, і в неї тепер три собачки, ну яка краса.
Що ти таке? Собака. Мордочка. Зараз йдем. Так, зараз будемо її знайомити з Баксом і Зескою.
Щось нема ески зайвої.
Десь там спить, напевно. Пісюха! Пісюха! Хто ти такий файний? Знайомство з нашими Баксом і Ескою. Все, вже у нас три пса.
Дивіться, і подружились зразу, ну як добре. Ну просто, ну, хеппі-енд якийсь.
Я гота.
Сьодики. Знаєш, зараз у Франківську теж дощ.
Да, що ти дощ?
Десь би зайбу собі десь би під, під дощом зараз би сиділа, плакала, їй було би холодно. Так зай буде вже в хаті спати.
Ну,
Манюнька. Да, взяли ми, коротше, ще одного песика. Буде у нас тепер три пса. Це цей псу чотири місяці, не така як Бакс.
ну то буде велика, яка би вже не була.
Ну.
Боже, яка краса. Ви чули, що Юлічка каже? Яка буде, така буде. Уже все взяли, і це їх відповідальність, розумієте? Ніяких перетримок, ніякої фіготи.
То файно.
Як прийшла.
Так, ми вже їх накормили, всіх трьох. Тепер дали їм всім трьом по кісточці. Леся, от твоя кісточка.
Бачите, як правильно підійшли? В одній кімнаті годують, кожному по вкусняшці дали. Боже, ну які молодці.
О, так, Ески кісточка, Леськи кісточка. Бакс тут думає, що його всі будуть відбирати, сховатися під столом. Зранку вже встав, покосив газон. Пси
Покосив газон, він ще роботящий, яка краса. Костік БМВ, бачите, у нього є справжня робота. Він працює на цьому СТО, чи де він там працює, з машинами. І от у нього, він ще й газон косить, і потім там є фото, де він чинить холодильник. Ну просто краса.
там вже гавкають.
Да, хочу вам що сказати, що знаєте, люди ходять там якісь бігати, щось там зранку, ще там якісь заняття, бо там монотонна робота і відпочиває мозок. Я вам хочу сказати, що взяв газонокосарку, ідентичний результат. Та сама монотонна робота, і ще й корисно. І, і жінка довольна,
Браво, Костік БМВ, браво!
і на подвір'ї гарно, і мозок відпочив, так що <laughs> всім рекомендую косити зранку газон. Все, зараз йдемо снідати.
Молодець який.
У нас з Кицюхою сімейна, ніж не, не то сімейна, а командна робота, да?
Дивіться. Молодці які. Бачите, він займається фізичною роботою, а Юлічка його годує, щоб хорошо працював.
Поки я косив газон, дивіться, який Кицюха забабахала сніданок. Що то є, блінчики з морозивом, да?
Сметанкою і ще є вершки.
Вау! Одну штуку. О, пішло.
Да я зроблю відео.
На, давай.
О, я не можу. Я не можу.
Мало каші їла в дитинстві. Давай, тобі дали теж?
Да, хотіла естетики, то сніданок, а вийшло, ну як вийшло. Ну, все одно дуже хорошо. Молодці.
Не, дуже добре.
Смачно?
Шок-контент, Костік БМВ їсть, звісно, дуже голосно він їсть, но Юлічка його і таким любить.
Вишенька і цей вареничко і морозиво.
Ти покосив газон, за це тобі файний сніданочок.
Дякую.
Видно, що Юля у нас власниця собак, вона знає, як їх виховувати. Вона знає, що позитивну поведінку треба позитивно підкріплювати, щоб вона процвітала і надалі. Молодець, і постійно треба хвалити свого вихованця.
Всі молодці сьогодні. Скажи зараз, що все, що я тобі готую їсти, яке?
Так. Дуже файне. Знаєте, то молодше я не знаю. Якби <laughs> місяць не їв.
Хочу знімати сторіс, я йому кажу, ні, треба бути красивим. Він каже, нічого не поміняється, подивіться.
Чесі, чесі робили мені?
Він такий гарний. Ззаді трохи сторчить, но то... О.
Яка краса! Вона його ще розчесує і піклується, боже, ну як мило, ну друзі, ну це такий позитивний нетоксичний контент. Ви бачите, коли я з таким лицем сиділа на своїх оглядах чогось? Боже, Костік БМВ і Юля, дякую за цей контент.
Так, я вже все зробив, що мав зробити по таких своїх особистих справах. Зараз
І ця рука, ця рука, яка піклується, щоб файно лежали волосики.
їду.
Володя там писав, що ти в дорогу їсти взяв.
Та пасти якісь, пахлаву, чого. Візьміть собі.
Так.
Чого? На солодкий якраз буде вам енергію давати. Реально?
З тим Володією.
Чого?
Костік ревнує до Володі, чи що? Що це таке? Перша драма.
Кицюха на два дня лишається.
Угу.
Так, Кицюха, я дуже сильно люблю. Безмежно кохаю. Вона саме найкраща, саме розумна, саме красива.
О,
Моя сама-сама-сама.
Я тебе люблю, будьте обережні.
І пісюху теж люблю, животика.
Добре.
яка мила, Боже!
І саме головне, щоб е, ви мені не почали родити.
Я тобі сказала, як то почнеться, тебе не буде, все, дорогу забуваєш додому.
Зай, два дня. Будь ласка, почекайте.
Та не буду я родити, що так рано.
Не будеш?
М-м.
Все, давай, цьомчик.
Обережно будьте, прошу вас.
Все буде добре.
Диви, люди, хто буде бачити, що вони їдуть швидко, чи щось не добре.
Та як там Ель двісті більше, ніж сто, сто двадцять не поїде?
Будь ласка, зая, обережно, обережно.
Все добре.
Бачите, яке піклування. І піклується за швидкість, і щоб їздив правильно, і щоб не спішив, і щоб був обережний. Молодець. Це вони повертаються додому після того, як залишили собачку одну. Перевірить, як вона буде себе почувати.
Ні, ні, сонечко, яка вона рада.
А вона все добре, нічого не гризла і не дерла.
Чіпуська. Навіть не напісяла, не накакала. Що? Йдемо гуляти. Ти спала? Ти паськала?
Яка краса!
Паськала.
Юля навіть довірила їй гардеробну зі своїм взуттям, ви розумієте?
Мірка, дуже
О, а це вони пішли, коротше, в магазин, ну, це реклама костюмів, Костік приміряє костюми.
гарно, тут так зручно сидіти і оцінювати збоку.
Вставайте, будь ласка, на
О,
Вау, зайка, як на весілля вже якесь. <laughs>
Мабуть, треба пуговичку ще застібнути.
А ну, як тобі?
Бо так.
зацінюємо Костіка Б М В в костюмчику. Костюм номер два.
Клас! Ой, цей мені дуже сподобався, набагато більше.
Тут і тканина дуже гарна.
Третій костюмчик.
Просто синій колір дійсно тобі найкращий. О, ти що, це взагалі...
Так само, так, так само нормально, я не знаю.
Це взагалі зая такий, знаєш. Ну це вау. Це вже дуже так солідно виглядає.
Ну це зая, конечно, вау. А довольний який. А тепер, друзі, можемо зацінити Костіка Б М В вообще зі всіх сторін. Коротше, ситуація. Щось там муха літає, бісить, чи комар.
Ой, це що її навіть зняла.
Така муха швидкісна.
Я вона прошита.
А як ви розважаєтесь по ночам, друзі мої? О, Костік прийшов додому ввечері.
Так, все, я зайшов до хати. Такі купив квіточки. Файні. Зараз сказав Кіцюсі, що забув ключі. Вона мені йде відкривати двері. Зараз
Молодець, з квіточками. Але що так пізно?
подивимося на її реакцію. Саме, щоб вона була не гола.
Та я гола!
Ай!
Я гола!
Ну то що?
Гола.
Та як що, повністю?
Де? Повністю гола?
Та, повністю.
А Костік, бачите, зі знанням діла, він йшов і знав, що Юлічка може бути гола. І він це очікувавши, перевірив. І от, знаєте, акуратненько зайшов. Молодець.
Дубль два. Ксюха вже в халаті. Зайдувально?
Так пахнуть, капець.
І довольна.
Ви знаєте, вже зійшли набряки на личку.
Та ти не так і знімаєш, зая, близько.
Але то знаю, сварила.
А я тебе не сварила? Ні.
Трошки сварила.
Ні, я казала,
Юля палиться, що насварила Костіка Б М В за те, що вночі прийшов. А він тепер квіти приніс, і все, і Юля така, я не сварила, не сварила. А того, що, бачите, знову йде позитивне підкріплення оцієї поведінки.
щоб ти так більше не робив.
Ну, то трохи сварила зараз.
Не сварила.
Ну, та трохи сварила.
Так, голубчики. Ксюха мені.
О. Бачите, вночі з квіточками прийшов, і Юля готова його погодувати.
Знаю, будеш приходити швидше, я тобі їсти роблю, накладаю. А приходиш сам і приходиться все самому робити.
Ну так от прийти
Отак от, молодець. Боже, яке виховання просто. Нам треба буде побачити через пару років, чи спрацює ця дресура, того що дресура дуже якісна, дуже послідовна, дуже монотонна. Ми повинні всі вчитись, от якщо ви вчитесь пороть мужло, треба вчитись пороти його у Юлічки Верби, і значить, що треба робити це дуже ніжно, дуже м'яко, бачите?
додому, це яке коли ти прийшов е, позавчора вночі. Знаєте, собі поняла, десь, може, годину до приїзду додому я вже думав про твій салат, за як я його буду їсти.
Боже, якщо ваша дружина обідалась, то треба говорити, що ти всю дорогу думав про її салат. Ну, які вони вообще, такі нетоксичні, молодці.
Думав, він хоч би ти, ти його не з'їла, щоб він мені лишився.
Я не
І, і що я приїхав і всю миску салату мастив.
Ну, сколотав цілу миску. То була така миска, люди, велика, що...
Зараз, зараз буду голос.
Дивіться, як вони на... Боже, Юля постійно так накладає вершків, сметанки, знаєте, вообще не жаліє.
Просто так хочу спати, я не знаю, я спала цілу ніч.
Не жвенде. Чого, чого жвендеш з самого рання?
В смысле, ж розказую свої самопочуття.
Всю ніч спали.
Ну і кажу, що я хочу спати, що в мене немає енергії, що я сонна.
Жвендеш. Це жвендіння називається.
Ти зараз будеш сам робити ведмедя. Ну, а що ти таке не жвенди? Розказуй, як я себе почуваю.
Ти диви, зараз буде сам робить ведмедя. Боже, Костік, ну оце така от, от токсич... Man moment, знаєте, зранку. От хоче спортити їй ранок. Ну, як катастрофа просто якась. І тепер знову мілашество.
Вас же, зая, в мене аж четверо.
А ти що? А ти що? А ти що?
Навіть п'ятеро.
А ти що, дупа?
П'ятеро вас в мене, зай.
Ну?
І всі песики на ліжечку, і всіх пускають в ліжечко. Ну, яка краса.
Так полягали разом, тепленько. Знаєш, як нам взимку буде тепло всім разом?
Там, знаєте, ти людям скажи правду, що ми взяли псів, то, щоб цей газ зимою економити. Да?
Боже, друзі, дивлячись на це, можна повірити в чудо. Можна повірити у все прекрасне на цій планеті Земля. Коли дивишся, думаєш, що вона не така жахлива, ця планета Земля і людство.
Я казав, то за хлоп, знаєш. Нема з хлопами сусі-пусі.
Ні.
Правда? Морда.
Дивись, який хвостиком зробив.
Махаєш своїм куциком? М?
Песики.
Махаєш?
А тепер, друзі, ви повинні почути, що відбувається на роботі у Костіка Б М В.
Та, та не позорся нахуй, що ти гониш? Та, та старий.
Да, ми думали, що Анічка зі своїм перепрошую, це як індички, а тут от мужицький сміх, ну це взагалі, ну коротше, це така перерва, йдемо далі.
Прийшли з кисюхою снідати.
Угу.
Що ти за любимий сніданок? Це картопля пюре, да?
Це не сніданок, мій любимий, це моє страва
Дивіться, тут ковбасочка в салатику, і пюрешечка, і це все на сніданочок, ну яка краса.
життя, картопля пюре і вина.
Нічого, Бакся, та почекай секунду. З тим псом. Бакс, любиш курочку? Голос. Голос.
Годують м'язком їх.
Голос. Любиш курочку? На.
Бакс ту курку просто унічтожає. Взагалі, вже якось чесно, пройшли ті безтурботні часи, коли тебе взагалі в житті нічого не парило. І таких моментів, коли собі просто гуляєш, ні про що не думаєш, це реально дуже мало. Ще й плюс з війною, то і теж воно так грузить.
Вечірні мудрості від Костіка, друзі. Да, друзі, виходьте погулять, виходьте подихать. Прогулянки дуже добре впливають на ваше ментальне здоров'я. Чим більше ви, от, знаєте, тривожитесь, тим більше а, буде погано для психіки, а потім із-за психіки будемо всі хворіти. А щоб ми були більш здорові, щоб більше шансів у нас було на якесь подальше життя, то треба якось займатися цим, от, знаєте, і прогулянками, і рухатись. Не засиджуйтесь у собі. І дивіться, який тепер двір у Юлі Верби. Песички які. Будуть охоронять, взагалі ніхто не пройде. Ну і це така, знаєте, перша серія, друзі. Перша серія того, що скоро у нас Юлічка Верба народжує, це буде новий етап життя. Я думала завершити на тому, як вона народить, а потім вирішила, що ну, все-таки це такий інтимний момент, тому ми не будемо це вставляти, знаєте, як там воно буде відбуватися, що там відбулось, ми вже, якщо вам сподобається такий формат, знаєте, розслаблений, якщо вам буде далі цікаво спостерігати, що ж там у них відбувається у цьому їх шикарному особняку, з їх трьома собачками, з їх дитиною, як вони будуть її, там, знаєте, піклуватись про неї, от, то ми зробимо і другу частину такого от міні-серіальчику Костік БМВ і Юля Верба. От мене дійсно дуже заспокоює дивитися їх відео, як вони ніжно спілкуються між собою, знаєте, це приємно. Спостерігати воно якось не робить оцю, знаєте, ідеальну картинку прям блогерську, як таке прям, знаєте, вилизане життя, а воно дуже таке домашнє, якесь, знаєте, спокійне, і, і воно не дратує, от зовсім не дратує. Отож, друзі, надіюсь, ви трошки розслабились. Давайте своїй психіці перепочинок, не поглинайте тільки там якийсь, знаєте, агресивний, якийсь важкий контент. І дякую за увагу і побачимось уже на наступному тижні. Пока!